Без цього транспортного засобу для малечі ми не можемо уявити жодну молоду матусю, адже саме він щоденно полегшує життя усім батькам. Виявляється, дитячими візочками почали користуватися ще у 800-х роках минулого тисячоліття, а вводити в користування їх стала сама королева Вікторія, яка мала аж 9 дітей, тому без коляски обійтися їй було майже неможливо. Вже незабаром мода на візочки поширилася у всіх аристократичних колах Європи. У сучасному світі без такого винаходу теж було б важко, тому батьки при виборі коляски для своїх малюків особливо прискіпливі. Кажуть, найголовніше, аби дитині було зручно.
Тільки по властивостям, щоб великі колеса, бо в нас погані дороги, на жаль. І так далі вже дивилася.
Мамам неможливо без колиски.
Чтобы он легкий был, потому что высоко живу, лифта нету.
Перше, мабуть, розраховувала на гроші, дивилася. А взагалі-то ми їхали на море, нам треба було компактно складено, щоб удобно було. Поїзд взяти з собою.
А ось ця малеча без свого транспортного засобу нікуди. Бабуся дівчинки каже, візочок обрали неабияк вдало, адже він і зручний, і практичний, та ще й містить усі необхідні для дитини функції.
Вибирали, щоб було найбільш зручно для дитини, щоб відповідало саме для здоров'я дитини. І дійсно він дуже практичний, дуже і тут є от три в одному: автокрісло, літня колясочка от, і люлечка. От. Дуже надійний, дуже хороший і зимою прохідний було. І от влітку дитина дуже любить і дуже спить гарно. І незважаючи на те, що вона біла, але вона дуже гарно витирається, стирається.
Тож при виборі дитячого візочка насамперед необхідно звертати увагу не на зовнішній вигляд, а на комфортні умови для малечі. Адже тільки тоді у дитини формується здорова статура.